Raidieraksts Drošinātājs.
Скажите, пожалуйста, как изменилась ваша жизнь с началом полномасштабной войны?
Насправді моє життя повністю перевернулося. Я різко перейшов від навчання і спорту до війни, де кожен день – це боротьба, боротьба за життя, за свободу і, напевно, відповідальність за життя інших людей.
И чем вы занимались до начала полномасштабной войны? Вы сказали, что-то спортом, да?
Так, до початку повномасштабного вторгнення я навчався в університеті та займався спортом. Так як на момент повномасштабного вторгнення я навчався на другому курсі вищого навчального закладу.
Как вы попали в армию?
Насправді, я приклав багато зусиль і пройшов немалий шлях до того, щоб потрапити в армію, так як я попра-, попа-, потрапив до війська вісімнадцять років.
Mm. Mm. Mm.
вісімнадцять років мені виповнилося в момент, коли повномасштабне вторгнення вже почалося. сімнадцять років мені виповнилося в березні місяці. Я відразу почав пошуки підрозділів, щоб приєднатись до когось. Перш за все, я пішов до військкоматів. Там мене не брали, не брали через вік та не брали через брак військового досвіду. Тому що на момент, коли я до них проходив, я військову службу срочну не проходив. Тобто в мене взагалі нічого не було, ніяких навичок.
Mm.
Я десь близько двох місяців їздив по різних військкоматах, їздив особисто військові частини, до котрих я хотів потрапити, і в мене нічого не виходило. І десь, напевно, місяці через два на просторах інтернету я просто прочитав статтю чи щось таке про один з добровольчих підрозділів, і в них якраз проходив набір, і я пішов туди, і через деякий час, там малий проміжок часу, можливо, тиждень чи два, цей підрозділ офіційно війшов в склад Збройних сил України.
Но почему вам было важно пойти на армию? Ну, мы знаем, что мобилизация, конечно, она не с восемнадцати лет. Почему вам это было важно идти туда?
Ну, насамперед, коли мені було десять років, в країні почалось АТО, почалась окупація східних регіонів, це Донецька, Луганська, Крим.
Mm.
І я з самого дитинства, ну, скажімо так, це все бачив, чув. І я чомусь з дитинства розумів, що це неправильно і так не має бути, що це моя країна.
І на території моєї держави не має бути різних збройних конфліктів та агресій. До того ж, на момент повномасштабного вторгнення моє рідне місто, де я проживав все своє дитинство, було окуповано в перші дні повномасштабного вторгнення, були вбиті там цивільні люди, знайомі. Я відразу прийняв рішення, що я маю стати на захист.
В то время, когда вы пошли в армию, ну, вам было восемнадцать лет, что вы наблюдали, вот сколько таких молодых ребят тогда служило там? Наблюдали, было там еще кто-то в вашем возрасте или, или нет?
Насправді, я можу сказати тільки за підрозділ, де був особисто я, то в підрозділі, де я був на той момент, більшість переважала це молодь. Тобто хлопці були віком від вісімнадцяти там, до двадцяти п'яти. І таких була більшість.
Mm.
Тому що в нас була, скажімо так, одна ідея і, напевно, одна ціль – це захищати рідні домівки.
На каких фронтах вы служили и какова была вам обстановка в то время, в двадцать втором?
Ну, якщо брати, починаючи з двадцять другого року, двадцять другий рік я знаходився на Миколаївському напрямку, це коли ще війська підходили, були на підступах до Миколаївщини.
Mm.
Ситуація була складна, постійні обстріли, динамічні зміни, з'являлося щось нове з кожним днем на фронті. Якщо брати загалом, то бойові завдання я виконував на Миколаївському, Харківському, Лиманському, Авдіївському, Покровському напрямках, у Серебрянському лісництві.
Mm.
Також одна з крайніх, де я приймав участь, це була Курська операція.
В двадцать третьем году, вы, как я понимаю, вы начали работать с различными роботами, системами. Расскажите, пожалуйста, подробнее о том, как все это началось.
Почалося це дуже просто. В двадцять третьому році, в час, коли я почав цим займатися, підрозділ знаходився на Лиманському напрямку, після чого виконував бойові завдання в Серебрянському лісництві. На той момент за фахом я був сапером, займався мінуванням, розмінуванням позицій, підходів до позицій і так далі. І тоді в командира батальйону постала задача в тому, що готується штурм на нашій позиції, І підійти до дороги, котра йде до наших позицій, фізично неможливо, тому що вона повністю прострілюва, була пристріляна, туди працював міномет, кулемет, снайпер, тобто людині туди підійти були, було дуже тяжко. І командир батальйону прийняв рішення відкрити збір волонтерський і купити наземний роботизований комплекс для мінування. Тобто задача полягала саме в тому, щоб замінувати ту ділянку дороги перед штурмом.
Mm.
Я та ще один мій побратим були призначені, так скажімо, головними над цією задачею. Тобто ми мали поїхати забрати наземний комплекс виробника, привезти його на пункт дислокації, де ми знаходились, навчитись ним керувати, виявити його недоліки, зрозуміти, як він їде, що він робить, і виконати бойове завдання.
Получается, что позже вы тоже присоединились в команде Falcon Squad. Расскажите, вот что это?
Falcon Squad – це група військових, яка виконує бойові завдання на лінії фронту, використовуючи наземні роботизовані комплекси. Основний напрям роботи – це логістика, тобто доставка боєприпасів, їжа, медикаментів під час бою.
Mm.
Також завдяки ен ер ка можна виконувати евакуацію трьохсотих, двохсотих. Також ен ер ка можна використовувати з бойовими модулями.
Mm.
Але на момент створення Falcon Squad основний напрям – це була логістика.
Falcon Squad — это единственная такая отдел или еще много таких есть в армии, и все они делают, ну, плюс-минус то же самое?
Якщо брати особисто Falcon Squad, Falcon Squad – це група людей, яка знаходиться в одному підрозділі, в одній бригаді.
Угу.
Якщо брати загалом Збройні Сили України, то в Збройних силах України також є інші підрозділи, котрі займаються використанням ен ер ка під час бойових завдань.
Угу. Угу.
Також вони займаються логістикою, евакуацією, працюють з бойовими модулями.
Угу.
Можливо, навіть, ну не навіть, а скоріш за все, існують підрозділи, які більш досвідченіші за Falcon Squad в цій справі.
Как получается, где Falcon Squad покупает этих роботов? Только где-то в Украине или тоже за рубежом? Как это происходит?
Загалом наземні роботизовані комплекси надають Збройні сили. Тобто ось перші наземні роботи, які в нас були, нам їх надала держава, надали Збройні сили. Також було декілька одиниць дронів, котрі були закуплені за кошт волонтерський. Тобто Ну, в, в основному, я би сказав, що тут п'ятдесят на п'ятдесят. Щось забезпечує держава, щось група купує завдяки зборам, завдяки волонтерам.
Мгм.
Щодо дронів, на даний час, наскільки мені відомо, і в той час, коли я був з хлопцями, то всі дрони були українського походження.
Когда они приедут на Falcon Squad, это роботы, их нужно как-то настроить, их нельзя использовать вот сразу, я правильно понимаю? Но там для задач.
Це залежить, по-перше, від комплектації дрона, в якій комплектації він надходить.
Mm.
І, по-друге, це залежить від бойової задачі, це залежить від ландшафту, де буде виконуватись бойова задача, і залежить від лінії фронту, від активності на лінії фронту. Тобто є ситуації, де новий дрон відразу може поїхати і виконати бойове завдання. Відразу. І є ситуації, де, можливо, треба змінити зв'язок, змінити, змінити частоту, чи змінити взагалі спосіб управління.
Mm.
Чи, можливо, є ситуації, де треба щось придумати, якусь конструкцію, бо, до прикладу, там треба щось витягнути, і треба придумати якийсь крюк на ен ер ка. Тобто це залежить напряму від місії, яка поставлена, і від ситуації на фронту. Можна відразу поїхати зробити, а можливо, треба якийсь час, щоб щось десь змінити, щось, щось десь доробити.
Mm. Mm. Falcon Squad использует не только вот различных роботов, но и дронов также.
Так, для виконання завдань на ен ер ка використовується сам ен ер ка, і також сто відсотків треба дрон, котрий буде висіти в повітрі, тобто це зазвичай мавіки або аутели.
Mm.
Не, не тільки наземний дрон.
Mm. Роботы используются для боеприпасов, там вести на позиции. Почему именно вот этот такой приоритет номер один?
По-перше, це, напевно, найпростіше, що можна зробити за допомогою ен ер ка, тому що, по-перше, в якійсь мірі це найлегше виконати.
Mm-hmm.
По-друге, це найбезпечніший е, варіант в тому плані, що не завжди для логістики дрон має заїжджати на нульові позиції. Тобто це може бути якась е, визначена точка, з укриттям перед крайніми позиціями, де дрон безпечно зможуть розвантажити і забрати Б К. І останнє – це, напевно, те, що з появою дронів на оптоволокні і взагалі з великою активністю еф пі ві-дронів машини, котрі завозили провізію хлопців, котрі завозили Б К, робили ротації, і їх почали з великою, з великою, як це правильно сказати, з великою кількістю підбивати. Тобто велика кількість машин почала не повертатись е- з виконання бойових завдань. І от ен ер ка це було таке спасіння, тому що, по-перше, особовий склад, який керує ен ер ка, знаходиться в безпечній зоні, наскільки це можливо, тобто це там два, три, чотири кілометри від крайніх позицій. Плюс дрон – це по факту просто шмат заліза. І якщо навіть в нього потраплять, то буде збережений особовий склад.
И можете ли вы описать, как выглядят эти работы и сколько вообще там можно боеприпасов доставить солдатам с их помощью?
<laughs> Ну, насправді, вони дуже різні, в них дуже багато класів, видів, формів і так далі.
Mm. Mm.
Якщо по-простому, то це невеликі гусеничні машини або машини на колесах.
Mm.
За розмірами вони можуть бути там, метр на метр, можуть бути пів метра на пів метра, можуть бути там півтора метра на метр.
Mm.
Все залежить від того, який ен ер ка ви купуєте. Вони всі різні за розмірами. Якщо брати ен ер ка, які, ну, ті, котрі, котрими виконується логістика, то вони всі везуть приблизно на собі десь від ста кілограм до трьохсот. Ну, ті, що особисто використовували ми на той час, коли я був в війську, то вони возили, везли на собі від ста до трьохсот кілограм.
Mm. И как я понимаю, вот Falcon Squad, у Falcon Squad тоже есть такие системы, которые тоже способны эвакуировать раненых, погибших с поля боя. Может быть, расскажете, как эти работают и выглядят там тоже, я думаю, там различных видов, да.
Ну, насправді, для евакуації особового складу двохсотих, трьохсотих використовуються ті ж самі дрони. Просто, до прикладу, є такий наземний дрон під назвою «Воля».
Mm.
Для доставки боєприпасів, провізії, в нього є така металева корзина, коли заван-, куди завантажується там ящики, міни, все, що потрібно. Якщо потрібно провести евакуацію, то ця корзина знімається і на дрон прикріплюються ноші.
Mm.
І на цих ношах може бути проведена евакуація двохсотого, трьохсотого. Тобто наземний дрон використовується один і той же, просто під різні задачі і трішки змінюється конфігурація самого дрона.
Mm. Ну да, вот я как раз хотел спросить, вот как эта система эвакуирует, например, убитого солдата, вот что, <laughs> что делать, если, ну, солдат не, не может забраться на, на робота или прикрепиться к нему, тогда там э, есть такая специальная система, да, так э, как это сделать все?
Ну, є, е, є два варіанти. Перший варіант – це щоб хлопці, піхотинці, які знаходяться на позиції, відтягнули двохсотого трошки собі за спину, ну там відтягнули метрів сто-двісті від позиції, під'їде наземний робот, і вони його фізично своїми руками завантажують на дрон.
Mm. Mm. Mm.
Це перше. Другий варіант. Зараз в Україні до наземних е- дронів розробляються крюки. Тобто крюк завдяки дистанційному управлінню можна опустити, підняти, зацепити. І таким методом також, використовуючи цей крюк, можна підцепити тіло і витягнути.
Что вы можете сказать о том, как часто и в каких случаях вот такие системы используются? Не знаю, там, ну, например, если там сильный обстрел или тоже тогда, когда там просто невозможно добраться туда, какие случаи, когда используете это?
Наземні роботи зазвичай використовуються вночі. По-перше, вночі для того, щоб вони були менш помітними. По-друге, наземні роботи використовуються на тих ділянках фронтах, де, до прикладу, піхотинець не може спокійно пройти чи пробігти, що цей проміжуток там дороги, посадки, за ним постійно спостерігають.
Mm.
Варіант з дроном є варіант того, що дрон зможе там проскочити непомітно, тому що маршрут для дрона складаємо ми самі. Тобто ми самі дивимось ландшафт, самі дивимось, що нам треба, і ми самі вирішуємо, як, де і коли дрон буде їхати. Тому дрон може використовуватись і під час обстрілів, і на тих ділянках фронту, на тій ділянці позиції, де піхотинець не може пройти. Але треба розуміти, що якщо дрон умовно виїжджає за двісті метрів до крайніх позицій, він може виконати там десять місій. Якщо дрон виїжджає на нульову позицію, він може туди доїхати і не повернутися.
Тому що зрозуміло, що коли дрон вийде на нульову позицію, його всі побачать.
Как бы вы описали важность этих вот различных систем на поле боя, их задач? Ну, потому что, ну, конечно, мы знаем, что вот есть случаи, когда вот солдаты отправились там на поле боя, чтобы подобрать раненых или павших, они, к сожалению, погибали. Как бы вы сказали, как важно для Украины, что у вас есть такие системы?
Наземні роботизовані комплекси насправді рятують життя. Вони дозволяють уникати втрат під час евакуації, під час виконання е, логістичних задач. Вони мінімізують ризики для тих, хто мав би йти під вогонь. Тобто треба розуміти, що піхотинця і людину вони не замінять, але вони можуть зберегти життя особовому складу і можуть допомогти в виконанні бойових завдань.
Mm. Ну, как я понимаю, там есть еще каких-то задач у этих систем, не только снабжение и эвакуация, да?
Так, на наземні роботизовані комплекси можуть бути встановлені бойові модулі з ем ка дев'ятнадцять, з браунінгами, котрі можуть з закритих позицій вести вогонь по ворогу. Тобто дрон заїжджає на закриту позицію і може вести вогонь дистанційно з кулемета чи щось подібного.
Mm. Насколько сложно сделать такую систему? Она устроена, например, так, чтобы если там какой-то вот российский дрон летает, что эта система, чтобы она делала свою задачу до конца.
Ну, насправді це дуже важко зробити, тому що це те ж саме, якщо по дорозі буде рухатись піхотинець. Тобто, якщо е, ворожий дрон стежить за проміжком дороги, посадки чи за проміжком поля, і на цю ділянку виїде дрон, то, скоріш за все, що його побачать. Так, ми маскуємо дрони, так, ми вибираємо оптимальні шляхи, щоб його менш було подібно, щоб його менш було видно. Але якщо його вже побачать, то його побачать.
В каких условиях могут работать эти системы? Там, не знаю, если вот там экстремальная жара или экстремальный холод, как на этом поводу?
Особисто з свого досвіду на момент проходження служби я можу сказати одне. Найкраще вони працюють влітку, коли немає багнюки, вони дуже добре працюють.
Mm.
І вони добре працюють взимку, коли промерзша земля.
Тобто найбільша проблема для них, на мою думку, це болото. От болото може бути дуже великою проблемою. Це перше. І друге, це, напевно, робота в дощ, тому що зазвичай для управління цими дронами використовується ретранслятор, котрий знаходиться на Мавікі чи на іншому подібному дроні, а в дощ е, дрон не піднімеш, тому що він буде втрачений. Оце, напевно, болото і дощ – це те, що може погано відображатись на роботі ен ер ка. В усіх інших випадках е, працює добре.
Ну, похоже, что Украина становится сильнее в разработке различных технологий. Как бы вы описали вот текущую ситуацию на Украине, насколько технологически сильна и развита ваша страна, если мы, ну, например, сравняем с двадцать втором году?
Особисто, на мою думку, технологічно ми значно виросли. Україна швидко розвиває нові рішення, стає сильнішою і гнучкішою у війні технологій. Тобто все, що стосується технологій, щось нового заради війни і перемоги, то Україна, ну, дуже сильно виросла. Багато що нового, чого не було.
Беспилотники, дроны, эф пэ вэ, например, и так далее, вот развиваются и очень быстро развиваются. Я думаю, то же самое, наверное, с этими системами, да.
Так, насправді ен ер ка дуже сильно розвивається, багато з'являється нових систем зв'язку, систем управління, багато конфігурацій, видів ен ер ка, вони починають впроваджуватись в війську, і це правильний шлях, на мою думку.
И мы знаем, что Россия и Украина конкурируют в разработке вот различных технологий, как насчет вот конкретно на этих вот наземных систем, там тоже, наверное, серьезная конкуренция, или, или вы думаете, что, не знаю, может быть, Украина на лучшей позиции сейчас?
Так, у них є спроби. Я особисто під час виконання бойових завдань в Авдіївці бачив їхні наземні роботизовані комплекси. Вони використовували їх з а ге есами, тобто зі своїми бойовими модулями, і відкривали з них вогонь по нам.
Mm.
Але на даний момент я вважаю, що Україна все одно значно випереджає і в технологіях, і в практичному застосуванні. Тобто вони є і в них, і в нас, але, на мою думку, Україна на даний час попереду.
Мы видим, что кажется, что человеческая жизнь не очень, мягко говоря, не очень важна для России, но, но мы тоже видим, что они вот используют эти системы, чтобы там тоже эвакуировать своих или для других задач.
Так, безумовно, ворог також використовує ен ер ка для логістики, також використовує для евакуації. Просто, ну, на даний час, якщо порівнювати з нами, то в них це менш е- розвинено і в меншій кількості це використовується, і це добре.
Mm. И как вы считаете, другие страны тоже учатся с Украиной, с украинским опытом, что-то наблюдали или знаю, знаете?
Я вважаю, що так навчаються, і були ситуації, що там під час служби до нас приїжджали військовослужбовці з Польщі, з Великої Британії, вони дивились, як ми працюємо, що ми робимо, там, починаючи з еф пі ві, закінчуючи там якимось піхотними задачами, їм це було цікаво, і вони в цілому навчаються, як ми воюємо.
Mm.
Не, не тільки те, що стосується технологій, вони в цілому навчаються.
Как я понимаю, вы покинули подразделение в феврале этого года, но все еще поддерживаете связь с ребятами. Расскажите, пожалуйста, вот как именно, чем вы занимаетесь сейчас?
Так, ви вірно сказали, в, в лютому двадцять п'ятого року я звільнився, але після звільнення я по можливості допомагаю підрозділу зборами та забезпеченням. Підтримую хлопців по можливості в тому, що вон, що їм потрібно, які запити від них надходять.
Mm.
Тобто, відкриваючи власні збори, збираючи кошти для них, або шукаю волонтерів, знайомих, котрі можуть цим допомогти.
У вас это все ваша работа, <laughs> как сказать?
Ні, насправді ні, тому що запити від хлопців приходять не кожного дня, і запити приходять різного характеру, тобто є таке, що я там в місяць можу з хлопцями поговорити там два-три рази, і на цьому все, чимось їм допомогти.
Mm.
А є таке, що я за місяць е, можу там майже кожного дня по дві-три години з ними спілкуватись, щось вирішувати, щось допомагати.
Какая обстановка там у Falcon Squad с припасами, вот финансовые, как бы вы сказали?
Е, на даний час постійних донорів немає в групи Falcon Squad. Комплектуючі та все необхідне, дрони та все, що треба до дронів, е, надають або Збройні Сили України, або купується власним коштом хлопців, або відкриваються збори власні, або збори волонтерські.
Mm.
Тобто хлопці звертаються до волонтерів, і вони їм допомагають. На даний час група активно шукає донорів, волонтерів з України, з-за кордону, щоб розвивати підрозділ і ставати більш технологічними в цій війні, так як, так як все потребує втрат фінансових.
Хорошо, тогда будем надеяться, что в Латвии найдутся люди, которые захотят помочь.
Це було б добре.
Raidieraksts Drošinātājs.